А вже холодно, і я боюся, що померзнуть мої гарні чорнобривці. Треба терміново робити букет. І майори теж зріжу, бо змерзнуть. На городі ще є соняшники, але боковушки. У мене два види чорнобривців. Отакі ще гвоздичні, так називаються. І є трошки соняшника. Знаєте, вже бокові квіточки. Але якщо вкладу, ну гарненько ж для букетика буде. І майори. Вони в мене такого цікавого кольору, такого лимонного. І будуть гарно виглядати в букетику. Отака буде кольорова гама, цікава. Яскрава така, тепла. Треба було більше, більше нарвати чорнобривців. Можна зробити взагалі такий, знаєте, шикарний букет, наче клумба. Воно ж гарно, а пахне, запах. Така в мене мотузочка. Зв'язуємо. Чик-чик. І готово. Хочу, щоб ви побачили. Помилувалися квіточками. А пахне такий запах. Ну, малесенько ж. І стильно з наших чорнобривців.